Вимикай буденність, вмикай премач.
Все в хлам, з'явились нові супутникові знімки російського аеродрому, де погостювали українські Б П Л А. Натренований штучний інтелект, де перебували оператори дронів та скільки коштувало Україні вразити понад тридцять відсотків стратегічної авіації Російської Федерації, розкриваємо таємниці операції «Павутина». Чи повторить Малюк свій успіх? Експерти про можливість повторної операції «Павутина». Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Операція Служби безпеки України під керівництвом Василя Малюка – це вже історія. Ба більше, американський сенатор прирівняв операцію «Павутина» до ліквідації Бен Ладена. Про це заявив американський сенатор-демократ від штату Коннектикут Річард Блументаль, повідомляє «Політіко».
Самою лише майстерністю та зухвалістю ці атаки можуть бути поставлені в один ряд з рейдом С Ш А на Осаму бен Ладена та ізраїльською операцією з пейджерами, як одне з найбільших військових досягнень останніх років.
За словами сенатора, операція «Павутина» спростовує хибну думку про нібито програш України у війні. Ба більше, вона може змінити позицію Вашингтона на користь посилення підтримки Києва.
Вони можуть вражати авіабази за чотири тисячі миль, понад шість тисяч кілометрів від України. Вони можуть вдарити будь-де.
Демократ висловив думку про те, що хоча Білий дім наразі не поспішає підтримувати новий санкційний законопроект, імпульс на полі бою може вплинути як на президента Дональда Трампа, так і на скептично налаштованих законодавців. Події вплинуть на Білий дім і, можливо, на деяких друзів президента тут, наголосив сенатор, маючи на увазі свого колегу Ліндсі Грема. Додам, що розвідка Ізраїлю Мосад, яку вважають однією з найефективніших у світі, також відреагувала на операцію «Павутина». А до допису було додано фото президента Володимира Зеленського з картковими тузами із зображенням російських стратегічних бомбардувальників. Давайте пригадаємо, як це було.
І от Служба безпеки України у середу четвертого червня показала нові унікальні кадри спецоперації «Павутина», в результаті якої першого червня на території Росії було уражено понад чотири десятки літаків. На відео видно початок спецоперації щодо атаки на стратегічну авіацію країни-агресора. Зокрема, відео фіксує, як одна з фур, завантажена модульними будиночками з дронами, вирушає у дорогу. В Службі безпеки України не вказали місце, де були зняті кадри. Через кілька днів після спецоперації ес бе у «Павутина» в мережі з'явилися і нові супутникові знімки аеродрому «Бєлая» Іркутської області. Кадри підтверджують пошкодження стратегічних бомбардувальників після атаки українських Б П Л А. Супутник зафіксував пошкодження щонайменше семи літаків. На фото видно, що українські безпілотники уразили на аеродромі три бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і чотири бомбардувальники Ту двадцять два. Крім того, на знімках можна побачити наслідки пожеж. Загалом після спецоперації «Павутина» супутникові знімки підтверджують знищення щонайменше одинадцяти російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, чотири одиниць Ту двадцять два М три та одного вантажного літака Ан дванадцять. До слова, спецоперацію «Павутина», в результаті якої ес бе у вразило сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації, готували понад півтора роки. Про це повідомили джерела Т С Ен ю ей в українській спецслужбі. Ця операція була надскладною з логістичної точки зору. Служба безпеки України спочатку переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Російської Федерації дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела в ес бе у підкреслюють, що люди, які приймали участь у цій історичній спецоперації, уже давно перебувають в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримає когось, то це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Контролював хід операції особисто президент України Володимир Зеленський. Примітно, що народний депутат України Роман Костенко пояснив, чому провести другу таку операцію неможливо. За словами Костенка, про операцію «Павутина» знало Небагато людей, навіть деякі оператори дронів долучилися до неї вже на фінальному етапі. Були створені умови, підготовлені технічні можливості. Фахівці натренували штучний інтелект, аби дрони могли відрізняти військові літаки на російських аеродромах.
Паралельно проводилася розвідка на аеродромах, адже росіяни постійно намагалися переміщувати літаки. Потім найскладніший етап – перевезення туди самих дронів, ще складніше – перевезення засобів ураження.
Коли ж усе нарешті доставили до Росії, працівникам ес бе у треба було забезпечити секретність такої операції, зокрема від ворожої контррозвідки. Костенко пояснив, чому неможливо провести дві такі спецоперації.
І найголовніше – це організація взаємодії, адже я певен, що дві такі операції поспіль провести майже неможливо. І розуміло, якщо одна почнеться трохи раніше, то на всіх інших аеродромах буде миттєва реакція.
Про це говорить і авіаексперт Анатолій Храпчинський.
Безумовно, борти на інших аеродромах піднялися би в повітря, розуміючи загрозу. Тому тут важливо було зробити одночасно по всіх основних аеродромах. І знов-таки хочу звернути увагу, до стратегічної авіації були додані літаки А п'ятдесят, які знаходяться в Іваново. Чому? Тому що після, за останній час, під час наших активних атак по московському регіону, ми бачили, як ці літаки підіймалися в повітряний простір і допомагали виявляти будь-які загрози з нашого боку. Тому була задача знищити залишки А п'ятдесят, які в подальшому могли посилити протиповітряну оборону московського регіону. Московський регіон насправді має велику кількість важливих об'єктів, що стосується О П К, тому що насправді там і тактичне ракетне вооруження, і купа інших заводів, які виробляють і електроніку, і зброю, плюс склади ГРАУ. Більшість складів знаходиться навколо в московському регіоні. Ну, там зрозуміло, що не Московська область, а трохи далі, але тим не менш. Але і для того, щоб в подальшому бити по цих всіх об'єктах, нам треба зменшити можливості Російської Федерації щодо наявних засобів виявлення. І саме тому були знищені А п'ятдесят.
Нардеп Костенко також розповів про закладені на операцію ресурси. Костенко погодився з твердженням про те, що Україна дешевими дронами знищила третину стратегічної авіації Російської Федерації, але, незважаючи на дешевизну Б П Л А, основна маса ресурсів пішла на інше.
Це підготовка, створення можливостей, переправка дронів, вербування агентів на стороні Р Ф. Тому дрони відносно недорогі, але операція коштувала недешево, хоча, звичайно, менше, ніж втрати, які понесла Р Ф.
А що ви думаєте про спецоперацію «Павутина»? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.